У 24-му році ринок люксу пішов на спад. І винні в цьому не зумери, і навіть не економіка. Винні, можливо, ми з тобою, бо відмовляємося купувати речі із завищеною ціною та гіршою якістю. Мінус 1,3% загалом, мінус 2% по одягу, взуттю і сумках, спад у Штатах, у Європі, у Китаї, там взагалі до мінус 20. І це вперше за десятиліття. Зазвичай все зростало. І все тому, що мільйони aspiring покупців просто вийшли з гри. Частково винні зумери, до яких бренди намагаються достукатися весь цей час і не завжди успішно. Але aspiring покупці – це особливо цінна категорія клієнтів для luxury брендів. Це людина, яка не купує luxury речі, наче це щось буденне. Для aspiring покупця купити люксову річ – це подія і свята. Зазвичай це 50-60% усіх покупців бренду. Так, вони приносять менше грошей, ніж заможні клієнти, для яких нова сумка Hermes – це як купити нові парфуми. Але саме aspiring покупці створюють шум у соцмережах, дають охоплення і підвищують цінність luxury бренду. Ту саму цінність, яку останнім часом відчувають все менше від брендів. Причина у занадто зухвалій поведінці брендів, бо підвищують ціни і знижують якість. А завдяки тренду на автентичність, який активно підтримують зумери, aspiring покупці відкривають для себе нові бренди і нові сенси. От як ти нещодавно, коли знайшов чи знайшла новий бренд в інстаграмі. І саме ці бренди дають нам відчуття дотичності до чогось більшого. Або ми спостерігаємо, як звичайні люди, такі самі, як ми, будують цілі імперії, відкрито діляться своїм шляхом у публічному просторі.